Мої вітання. Сьогодні ми не в гаражі, сьогодні в іншому місці. Як бачите, щось схоже на магазинчик, чи кіоск, чи щось таке. Та? Ось. Але все по порядку. Сьогодні ми будемо працювати саме тут. Ну, працюватимемо ми, коротше кажучи, теж по малярці, але трошечки по іншій малярці. Ось. І в житті настають такі моменти, коли доводиться щось змінювати, та? Або життя просто так проходить і вносить свої корективи в життя. Але все по порядку, і в кінці відео ви дізнаєтесь, чому я тут знаходжусь, що я тут буду робити. Ну, що я буду тут робити, ви побачите в процесі відео, а в кінці відео ви зрозумієте, що саме тут буде і чому тут я знаходжусь, в принципі. Так? Ось, ну, але то буде згодом. А наразі приємного перегляду. І так, напевно, як ви здогадалися, ми будемо фарбувати стіни. <laughs> Зараз покажу. Так. Ось я вже почав. Зараз проходимо пензликом контури, щоб цим валиком не замастити. Так? Ось зараз обережно так це все проходимо. Перший слойчик, контури всі проходимо, а потім беремо валик і валиком навалюємо. І так всю, повністю. Всю стіну. Одну, другу, третю, четверту, коротше, всі стіни. Ось у нас допоміжний такий засіб на акумуляторі і на інверторі. Мій, до речі, гавкнув. Щось не хоче запускатися. Взяв у товариша. Будемо працювати. Ось так це виглядає. Коротше, світло-світло-сірий колір буде. Ну, побачите вже, як то кажуть, все згодом. Ось, а зараз продовжуємо. Так, спільнота. Коротше, є один момент. Валіком воно, оцим валіком перший слой не хоче профарбовувати пори в ОСБ панелях. Коротше, дійшов висновку, що перший слой, ось видно, так? Ага. Дійшов висновку, що перший слой треба пензликом малювати. Коротше, проходимося зараз пензликом, а потім вже це все діло окультурюємо саме валиком. Інакше фігня діло.
Перший слой проходимо, забиваємо пори кісточкою, щоб у нас нічого не просвітлялось, там не чорніло, так? Все, і потім вже валиком вже робимо рівномірну структуру, скажімо так. Коротше, продовжуємо. Привіт, народ, новий день. І працюємо, продовжуємо працювати. Як і в будь-якій малярці, навіть в будівельній малярці є свої нюанси. Зараз я вам покажу. Коротше, видно, там на фоні шматочок світліший, ніж те, що я фарбував вчора. Чому так? Зараз поясню. Так, видно, так? Різницю. Не розрахував я з фарбою, помітив, що мені, скоріш за все, не хватить оцієї ємності, так? Не хватить цієї кількості, точніше, яку я попередньо купував, це перша партія, скажімо так. То я сьогодні поїхав і докупив ще одну партію з таким же кольором, так, він мені там на міксері на цьому наколотив, по цьому ж номеру. Ось, але вона все одно світліша. Видно, так? Тому я її зараз використовувати буду на підслой. Перший слой кісточкою, пензликом, бо, я вже казав, нормально валіком не прокрашується. Тому мастимо дебело, так гарно мастимо перший слой, скажімо так, ґрунтовочний. А потім вже будемо оцією останній слой будемо підводити в колір. Інакше ніяк, інакше не вийде. Ось. Тому, бачите, навіть є такі моменти. Але нічого, продовжуємо, працюємо. Ще роботи вистачає. Вчора я лише пофарбував оцю стіну. Ось так, да, і шматочки там краї тих бокових стін. Ось так воно по кольору буде виглядати.
Та й таке. Все, коротше, працюємо, трошки ще вам покажу в пришвидшеному режимі. Ну, а далі вже там будемо бачити по ситуації, бо одне й те саме знімати, то вам буде нецікаво. Якщо щось цікаве з'явиться, я обов'язково то запишу. Так, продовжуємо працювати. Вчора цю стіночку закінчили. Було холодно, я простив, говорю, вниз. Ось, тому поїхав в Епіцентр і купив ось таку чудову річ. Чому саме газова? А тому що світло вимикають частенько. І електричною нормально не натопиш. Тому ось вона працює, вже розігрілась. Доволі таки непогано від нього йде тепло. Тому мерзнути сьогодні не будемо. Все. Будемо робити ось цю стіночку. Не так вже й багато залишилось насправді. Ну, продовжуємо. Ця стіна вже пофарбована першим слоєм. Так, видно. Зараз покажу. Так. Ось так вона пофарбована. Це перший слой. Нагадаю, там ми вже пофарбували повністю. Так. І зараз покажу, що там теж пофарбували повністю. Тобто у нас залишилось оцю стіну пройти фінальним слоєм і пройти цю стіну повністю пофарбувати. Це, ну, найменше, що вже залишилось. Там ще будуть такі OSB-панелі фарбуватися. Коротше, приміщення розділиться на дві частини, буде невеличка така, типу як кладова. І OSB-панельками ми перегородимо, прикрутимо їх до цих стелажів. Вони у нас будуть стояти так поперек. І трошки кімната буде, ну, трішки сюди подвинута. А там буде каптерка. Міні-склад. Ось. І відповідно прикрутимо оці стелажі і цю стелажі, кажу, прикрутимо OSB-панельки і пофарбуємо їх так само. Тобто, коли нам треба буде, наприклад, розширити приміщення, ми OSB-панельки відкручуємо, прибираємо стелажі, і в нас виходить 42 квадрата вільної площі. Ось. А наразі, поки нам така квадратура не потрібна, будемо трошки урізати, скажімо так. Все, продовжуємо.